Питання незаконної міграції особливо гостро стоїть на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Так, за перший квартал 2015 року в 19 випадках затримано 64 незаконних мігранти. Це є громадяни вихідці з країн Еритреї, Судану, Афганістану, Іраку та інших.
Раніше було затримано двох незаконних мігрантів, які хотіли перетнути кордон України. В ході спеціальної операції у період із 6 на 7 квітня на КПП «Лужанка» було затримано ще двох порушників кордону – громадян Судану.
В ніч виникла пошукова ситуація на ділянці відділу прикордонної служби «Лужанка», в ході якої прикордонниками було затримано два незаконних мігранти. В подальшому пошукові дії тривали. Спільно з співробітниками Міністерства внутрішніх справ в населеному пункті на околиці Берегова було затримано ще двох незаконних мігрантів Судану.
Доля незаконних мігрантів буде вирішена вже незабаром.
Вони притягуються до адмінвідповідальності. Після цього переміщуються до пункту тримання іноземців Журавичі на ділянці Луцького прикордонного загону.